Шановні майстри, я впевнений, що ви мрієте мати у себе в садовому господарстві або на роботі ось таку повітрядувку. Як на мене, вона допоможе вам очистити там, де пилосос не може підлізти. І вона дуже зручна і дуже легко працює. Вона акумуляторна. Для того, щоб працювала, ви вставляєте сюди акумулятор. Акумулятори підходять стандартні енхелівські 18-вольтові. Тут дуже проста ручка, є кнопка, є переключення режимів. Перший, другий, один більш помірний, другий максимально потужний. І включаєте. Як на мене, у неї фантастичний повітряобмін, дуже сильно дме. Можна поставити різні насадки для того, щоб видувати в незручних місцях. Як на мене, унікальний, простий, дешевий інструмент з гарантією. Ну просто Einhell молодці. Вони взагалі асортимент акумуляторної техніки довели до максимального. Тому я рекомендую Einhell, особливо акумуляторний. Звертайтесь, але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!